Якщо ви хочете оформити відстрочку, оскільки у вас є батьки з інвалідністю або у вашої дружини є батьки з інвалідністю, то дуже часто виникає питання, чи зможете ви отримати цю відстрочку, якщо ваша сестра або ваша дружина знаходяться за кордоном. Обов'язково додивіться відео до кінця, розповім, в якому випадку реально отримати відстрочку за наявності сестри за кордоном. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Всі вже давно вивчили, що оформити відстрочку у зв'язку із доглядом за своїми батьками чи за батьками дружини можна лише в тому випадку, якщо в них немає інших не військовозобов'язаних осіб, які відповідно до закону повинні їх утримувати чи доглядати. І, звісно, до кола таких осіб відноситься повнолітня дочка цих батьків, тобто це ваша сестра, якщо мова йде про ваших батьків, або це ваша дружина, якщо мова йде про утримання батьків дружини. Я дуже часто зустрічаю випадки, коли клієнти намагаються в Т Ц К подати документи про те, що сестра або дружина проживають за кордоном і тому не можуть доглядати за батьками. Але ви повинні розуміти, що це досить ризикований варіант дій. Вже є дуже багато судової практики, де люди таким чином намагалися отримати відстрочку, Т Ц К їм відмовляло, люди оскаржували це до суду, але і суд відмовлявся їх підтримувати. Суди одностайно говорять про те, що перебування за кордоном не означає, що ваша сестра або ваша дружина не можуть утримувати батьків в Україні. Я приведу вам декілька прикладів судових рішень, щоб ви переконалися, що це не просто слова, це реальна судова практика. Наприклад, рішення Миколаївського окружного адміністративного суду від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Номер справи ви бачите на екрані. У цій справі сестра знаходиться під тимчасовим захистом у Польщі. Позиція суду така. Перебування особи, зобов'язаної утримувати особу з інвалідністю за кордоном, не дає право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Або ось рішення суду у Вінниці, до речі, максимально свіже, від шостого вересня двадцять четвертого року. В цій справі людина хотіла оформити відстрочку у зв'язку із постійним доглядом за батьками дружини, яка проживає за кордоном. Суд сказав, що необхідно довести, що інші невійськовозобов'язані особи, наприклад, дружина, не можуть здійснювати догляд. І закон передбачає вичерпний перелік підстав, за яких дружина не могла би здійснювати догляд за своїми батьками, а саме інвалідність дружини, вона сама потребує постійного догляду, вона перебуває під арештом, крім домашнього арешту, або вона відбуває покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Все, це вичерпний перелік, і серед нього немає варіанту перебування за кордоном.
Тобто, на думку суду, перебування дружини за кордоном не означає, що вона сама не може повернутися і доглядати за своїми батьками. А тепер рішення з Харкова від двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року. Тут теж відстрочку намагався оформити зять, оскільки його дружина проживає за кордоном і не може доглядати свою матір. Проте суд вважає, що полишення цими особами, мається на увазі донька, яка зобов'язана доглядати за матір'ю, території України за власною вільною волею об'єктивно не здатне призвести до виникнення у іншого члена подружжя права на відстрочку. Окей, розібралися, негативної судової практики досить багато. Що робити? Якщо ви хочете оформити відстрочку на підставі догляду за батьками своєї дружини, яка поки що знаходиться за кордоном, то або дружина надасть документи, що вона сама за станом здоров'я потребує догляду, або ж, якщо єдиним вашим аргументом буде перебування дружини за кордоном, то я, на жаль, не бачу стовідсоткових гарантій, що Т Ц К таки оформить вам відстрочку. Ви повинні бути до цього готові. А з огляду на судову практику, яку я привела, ви повинні розуміти, що оскаржити відмову Т Ц К в суді теж буде вкрай складно. Якщо ж ви хочете оформити відстрочку на підставі догляду за своїми батьками, але вас тривожить той факт, що у вас ще є сестра, то для вас насправді варіант є. Вам потрібно оформлювати відстрочку на підставі пункту дев'ятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цей пункт передбачає, що ви маєте право на відстрочку незалежно від того, є у вас інші невійськовозобов'язані родичі чи немає. Але при цьому необхідно не лише, щоб у когось із батьків була інвалідність, а важливо мати документи про те, що вони потребують постійного догляду. Про цей варіант відстрочки в нас на каналі скоро вийде окреме відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео.